Всім привіт! І ось моє нарешті прочитане за грудень. Я ніяк не встигала нормально його засняти. В грудні місяці я прочитала небагато книжок. Я думала, що я закрию челендж на 120 книжок. Взагалі планувала 100, потім поставила 120. 120 не вийшло, бо грудень був дуже завалений роботою. І я зробила все ж 112. Тому в мене 8 прочитаних книжок, з якими я хочу поділитися з вами. Перша книжка, яку я читала, це була книжка майже на книжковий клуб, але я не встигла дійти до того місця, яке мені було потрібно. А ми читали Гаррі Поттера, точніше всі частини обговорювали Гаррі Поттера на книжковому клубі, тому я вирішила взяти, прочитати Алана Рікмана «Шалено глибоко». Спочатку мені не сильно сподобалося, а це автобіографія реально написана Аланом Рікманом, тобто це навіть не автобіографія, це його щоденники. І там багато, ну як люди самі для себе пишуть щоденники? Вони говорять, вони просто пишуть, з ким вони зустрічаються, вони нічого нікому не пояснюють, просто він пише, може писати за один день опис два речення, одне речення, одне слово. І взагалі по-різному взагалі може бути, але десь, може, більше четвертини книжки мені було доволі нудно, бо я не була, я не живу в Англії, я не знаю всіх цих людей в 90-х роках, і мені було не сильно цікаво, тому я читала і більше пролистувала. Але далі були такі, як це сказати, далі були зйомки по Гаррі Поттеру, і стало дуже цікаво. Кінцівка мене настільки <laughs> розмазала, що я ридала просто дуже сильно, дуже сильно. Це просто в кінці ви бачите його записи, як він іде в лікарню, одним словом, в лікарню, в лікарню, в лікарню. І потім обриваються ці записи, і лист післяслово від його дружини. Він був з однією дружиною все життя, і розказувала його останні моменти. Мені було дуже сумно, <laughs> я зараз, як згадую, знову починаю, хочеться заплакати. От, але, ну, дійсно, мені дуже сильно сподобалася ця книжка, тож, якщо ви хочете все ж таки поглибити <laughs> свої враження по Гаррі Поттеру, навіть такі маленькі, Бо він пише реально дуже маленькими реченнями. Я раджу все ж таки прочитати цю книжку, тому що я багато дуже посміхалась. О, і забула додати, мені дуже сподобалося, десь з середини він почав розказувати, як вони проводять Різдво. А Різдво вони з дружиною завжди проводять так, ніби у них вони їздять в теплі країни і там дуже-дуже затишно проводять. Ну, мені прям сильно сподобалося, він так затишно описує, як він... Це треба читати. Наступна книжка це Dark Academia. Я вирішила дати другий шанс цій авторці, це Рут Веа «Та дівчина». А я вже читала Рут Веа одне за одним, мені не сподобалось. Ну як? Мені сподобалося, але я цю книжку продала, бо перечитувати її взагалі не планую, хоча вона дуже гарна. Мені дуже сильно подобається зріз в тій <laughs> книжці, але я вирішила прочитати ще одну її книжку, щоб впевнено казати, чи подобається вона мені чи ні. І якщо чесно, ця книжка мене поставила в ступор, тому що вона мені набагато більше сподобалась, ніж одне за одним. Це про Оксфорд, в який приїжджає студентка, у неї немає сильно грошей, вона приїхала по стипендії, і у неї сусідка по їхніх кімнатах, це дуже багатійка і така, яка хоче всього і робити дуже дивні речі, чим ворушить головну героїню, і починає вона жити своє життя нарешті, тому що вона постійно за щось ховалась. Там багато чого відбувається, біля них з'являються друзі, які допомагають. У нас взагалі тут дві лінії: старша і молодша головна героїня. Тобто молодша – це в Оксфорді, а старша, яка вже доросла, вагітна і одружена. В Оксфорд вона не закінчила, тому що вбивають її подругу, і вона єдина, хто сказала, що це була та людина, яку вона бачила на сходах. Але, можливо, це була і не вона. Вона вже не пам'ятає, і в неї проблеми. Вона хоче вирішити, чи правильно це було, чи ні, тому що ця людина померла в в'язниці, і вона із-за цього дуже переживає. От, і насправді ця книжка мене тримала до кінця. Насправді ця книжка мені сподобалась більше за одне за одним, тому що в тій книжці було більше 100 сторінок, чи, ну, може, трошки менше, 70, 80, щось таке, сторінок про те, як вони бігли Вона бігла від вбивці, а тут до самого кінця не було, ну, я не знала, хто вбивця. Ну, це було доволі цікаво. От, і тому я рада, що я... Але, знаєте, так дивно, із-за того, що я прочитала вже одне за одним, і я маю якісь на цю авторку, я не знаю, звинувачення, <laughs> тому я поставила цій книжці 4 з 5, хоча, напевно, якби я не читала одне за одним, я б поставила 5 з 5. Я не знаю чому, але в мене все ж є таке, от, знаєте, сумління, сум від того, що я, від того, що я читала ту книжку, і тепер в мене як ніби на ній стоїть якась, на цій авторці якась печатка. Наступна книжка, в мене вже далі йдуть зимові книжки, які я читала. Це Ауергаус, видавництво. Якщо будете бачити її в магазинах, книгарнях, купуйте. Її вже, ну, немає у видавництві, її вже всю розпродали. Ця книжка про... Тут є головний герой, у якого є його друг, який мав спробу завершити своє життя, але він вже в лікарні, головний герой його навідує, але йому пропонують, щоб він пожив окремо від батьків, щоб налагодив свою психіку. А вже ж він буде їздити в лікарню і там до психолога навідуватися, але їм треба окремо від батьків, тому що вони можуть не посприяти його лікуванню. І тому головний герой з другом переїжджають в будинок його діда, старий, де вони починають жити. І до них приєднується група різних людей, яких я навіть друзів не можу назвати, це просто знайомі, які потім збираються в одну ватагу, стають знайомими, друзями. Тобто у головного героя є дівчина, він привів туди дівчину. Дівчину не відпускають батьки, тому вона привела ще свою кращу подружку. А потім з'являється ще один друг. Тобто дуже цікаво, як вони живуть в одному містечку. І мені було що цікаво в цій книжці те, що тут розказується про військову мобілізацію, саме щоб проходити в 17 чи 18 років. Тобто кожен зобов'язаний, якщо ти не проходиш, ти йдеш відпрацьовувати ці роки на якихось фермах чи щось такого, вони самі вирішують, де ти саме будеш відпрацьовувати. І мені сподобалось, бо я не знала цього. А плюс це просто таке селище, це не місто, і про їхні мрії, про людей, які там. Мені дуже сподобались ілюстрації в цій книжці, тобто я прям отримала дуже сильне задоволення. Хоча книжка сама по собі, вона дуже сумна. Наступна книжка Це КРІСТМАС КРИХІТКО. А тут головна героїня, вона з маленького містечка Крістмас, і яке вже давно не має Christmas mood. У них все похмуро і не так яскраво, тому що багато людей поїхало, немає грошей вкладатися в облаштування Крістмасу, ну, Різдва, тобто. І вона поїхала вчитися в дуже круту школу, а в інше місто, дуже далеко, і там вона нікому не потрібна, хоча в школі своїй старій вона була доволі розумна, вона була дуже крутою, а тут багато таких розумних, ну, вона не така вже й розумна разом з іншими розумними. І вона дуже похнюпилась, їй стало сумно, вона хоче піти вже зі школи цієї крутої, тому що в неї немає часу і немає друзів, їй сумно, вона хоче назад додому, де в неї є подруга, де є колишній, якого вона кинула перед тим, як поїхати. І вона просто їде на Різдво до себе додому, щоб якось, можливо, глянути, чи хоче вона реально переїхати. От, і пише на сайті міста Крістмас, до якого в неї був доступ, бо в неї батьки, точніше, ну, батьки і бабуся мають готель, і вони там щось якось підключені чи як, і вона розказала, що Крістмас – це дуже круте місто, розказала про це все своїм друзям в Інстаграм. І один із хлопців, який просто дуже сильно з нею ворогував в школі, він приїхав, щоб показати своїй тітці з Британії реальний Крістмас в Америці. Але для цього прийшлося головній герої попотіти і показати реально американське Різдво, тобто зробити свято дуже гарно. От, і мені загалом сподобалася ця книжка, вона дуже тепла, різдвяна, вона мені підняла дуже настрій. А я вам нагадую, що в мене є на сайті Ранок Рідбері знижка на мінус 20% на будь-які книжки, навіть акційні, навіть якщо вони на передзамовленні, тобто ви можете отримати більше знижку, ніж на передзамовленні. Тому раджу вам скористатися нею. Це моє ім'я Ангеліна просто, і у вас буде знижка мінус 20% на будь-які книжки від Ранок і Рідбері. Так, наступна книжка, це просто настільки мило, це «Цієї зими» Еліс Осман. Я читала тільки ніби 4 частини «Коли завмирає серце», але я дуже хочу Ні, три. Я читала три, але я хочу заново їх збирати. У мене немає коміксів, у мене є книжки, але новели я майже не читала, тільки ось цю. І мені настільки сподобалося. Якщо ви дивилися останній сезон «Коли завмирає серце», це просто серія, де відбувалося Різдво, як готувалися до нього. А тут про те, як з'являється мопсик у одного з головних героїв, як батьки і родичі реагують не тільки на те, що хлопці зустрічаються одне з одним, а й на те, що там є проблеми у головного героя Чарлі з їжею. А це дуже цікаво, дуже болюче, в деяких моментах сумно, але все ж таки воно мені настільки підняло настрій, це такі добрі новели, що я просто така щаслива, і воно мені потрапило в відео найкраще прочитане, тому що я ще тоді була під сильним враженням, тому що настільки добрі історії. От, якщо ви не дивилися, то раджу подивитися. Наступна книжка – це «Дім із зеленого скла». Вона мене переїхала з минулого року. А ця книжка мені сподобалась загалом, але не настільки сильно, що прям от п'ятірка, це десь четвірка. У нас є хлопчик, який живе, він прийомний, він живе зі своїми батьками, він китайського походження, він не знає, хто його батьки. У нього є його батьки, вони мають готель з чудернацький будинок, який раніше взагалі був чи бандита одного якогось, чи щось типу того. Це був його будинок, і він залишив там деякі підсказки. І якось на Різдво він думав, що він залишиться і ніхто не прийде, бо в готель на Різдво не сильно хтось приїжджає, а тут бац, і приїхало дуже багато людей, і всі вони дивні. І головний герой починає розв'язувати справу, що відбувається, хто що, тому що починають зникати якісь речі, важливі речі. І він знаходить карту, він починає шукати і знаходити те, що на цій карті. Також йому допомагає дівчинка, яка приїхала до головного героя, це дочка прибиральниці, яка буде допомагати їм на Різдво, під Різдво. От, і мені сподобалося, але трошки затягнуто і довго. Я навіть не впевнена, що діти чи підлітки таке дочитали, тому що, насправді, доволі затягнуто. Тому другу частину навіть і не планую читати. Так, наступна книжка Яка мені дуже сильно сподобалася, це «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Це друга частина посібника з убивств для хорошої дівчинки. Це друга частина, і мені дуже сильно сподобалося. Якщо ви читали першу і думали, ой, та, не буду читати другу, можливо, вона гірша. Ні, вона на тому ж самому рівні. Я в шоці, наскільки вона така ж, знаєте, як це сказати, така ж добре написана. Я дивилася 13 причин чому, і перший сезон мені сподобався, а другий ні, бо там почався судовий процес. Тут так само є судовий процес, але він настільки на фоні, що його майже і немає. Тобто він інколи виринає, коли якісь трапилися там сюжетні повороти, але більшість тут до головної героїні Піп приходить її найкращий друг, який каже, що його брат, який жив з ними, він тихий, спокійний хлопець, просто взяв і зник. І вони не розуміють, чому. Батько не сильно його шукає, а мати шукає і не може знайти. І вони всі переживають. Тому він просить Піп, щоб вона, так як у неї великий подкаст, вона розв'язала минулу справу, щоб вона їм допомогла. Я не змогла вгадати, хто тут винуватець, що трапилося. От настільки мене заплутали, але це була настільки приємна і добра детективна історія, що я раджу всім, не знаю, мені ця історія от прям настільки теж сподобалася, що теж в моїх топах минулого року, ну, я не знаю, просто ці історії мені прям дуже сильно сподобалися, хоча на Netflix серіал не сподобався. Якщо ви читали, розкажіть. До речі, на цю книжку в мене теж діє знижка, тому що це видавництво Рідбері, тому якщо ви хочете її купити, то з мінус 20% знижка буде набагато приємніша. Наступна книжка – це «Якби ж Різдво було щодня». Дочитувала прямо під Новий рік, тому вважайте, це остання-остання книжечка, яку я дочитувала в минулому році. Ця книжка, я думала, ну це просто хороша історія, типу, добре, нормально, але вона мене настільки, я просто ридала перед Новим роком від цієї історії. Вона настільки мила, сумна, класна. В якийсь момент тут дуже багато героїв. Давайте розкажу про кожного, щоб ви задумались і, можливо, собі її купили на наступний рік, тому що я її раджу, можливо, навіть і зараз, поки що така зимова, ну, ще зима є, і можна її прочитати. У нас тут є три пари. Перша пара – це подружжя, яке не може розвестися, вони постійно сваряться і у них постійно проблеми в сім'ї. І вони хочуть розвестися, тому вони вирішили зустрітися і нарешті підписати папери. Друга пара – це секретарка і її бос. Секретарка закохана в нього, бос її взагалі не помічає.
І пара двох чоловіків, один більш старий, а інший молодший, і вони один одного дуже сильно кохають. І всі вони зупинилися в одному а-ля готелі, але це був просто такий будиночок, який був єдиним прихистком для цих всіх пар, тому що сильна була заметіль і неможливо було їхати по дорозі, багато снігу, вітру, і вони всі сховалися на тиждень, поки було Різдво, до Різдва, і вони всі разом провели час. Це настільки мила і сумна історія, я не знаю, мене до сліз вона вразила. Я її з радістю буду перечитувати, тому що вона, ну, просто одна із моїх найкращих зимових історій в минулому році. Мені дуже подобається, як Книголав видав взагалі ось цю м'яку серію. Вона дуже гарна, вона якісна. Тому зараз, до речі, в них виходить якась книжка, чи вже вийшла, щось там «П'яна вишня». Я її теж, можливо, б хотіла би купити, тому що мені сподобалась ось ця книжка, хоча анотація мене не сильно прям приваблювала. Я планую спробувати ще пару їх книжок в цій серії. Якщо вони вибрали цю, то я не знаю навіть, яка наступна, мене дуже це цікавить. От, таке в мене було прочитане за грудень. 8 книжечок великих. От, <laughs> дякую вам всім за увагу. Якщо ви щось з цього читали, розкажіть, мені буде дуже це цікаво. А я вам дякую, що ви подивилися це відео. Дякую вам всім за увагу і всім па-па.